Літати без крил вінницькі нацгвардійці навчаються на майбутніх операторів безпілотників. Наразі аеророзвідка – одна з найважливіших сфер у військовій справі, тому охочих пройти курс та отримати сертифікат багато. Бійці усвідомлюють, що заради перемоги потрібно здобувати корисні навички ведення війни для керування БПЛА. Необхідно добре знати місцевість та вміти поратись зі своїм птахом у погану погоду. Військовослужбовці задоволені якістю навчання і впевнені, після проходження курсу покращать свої знання для успішного виконання бойових завдань.
В нас було іспит. В іспиті в нас є 6 об'єктів, які були в завданій території розбросані. Повинно було екіпаж їх знайти, відзначити на точку GPS, отримати координати і підтвердити ціль, що вона там є. Та бути незамітними від другого екіпажу, щоб їх не знайшли в укриття, і відійти в точку евакуації. Хтось знайшов все, хтось знайшов половину, хтось знайшов 4, але люди справились, є тенденція, є розуміння, не вистачає трохи навику.
Тони гуманітарної допомоги і знову до Херсону. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб не припиняє свої роботи і допомагає прифронтовим містам переживати складні воєнні часи. Серед провізії, яку зі складу відвантажують до відправлення, продукти тривалого зберігання, різноманітні крупи, цукор, борошно. Супроводжуватиме фуру із вантажем керівник Херсонського гумштабу.
Міжрегіональний Вінницький гуманітарний штаб передає вантаж Херсонському гуманітарному штабу. Що стосовно заявок, попросили більше муки для того, щоб розвести по пікарням. Випікають хліб як і військовим, які там зараз є, так і місцевим мешканцям.
До сипучих додали різносоли і мішки із овочами. В переліку морква, буряк, цибуля. Тож у комплексі провізії вистачить, аби господині могли приготувати різноманітні страви. Окремо в ящики запакували яблука, подбали і про запас питної води. Враховуючи постійні обстріли і неможливість всюди проїхати великій фурі, координатори напрацювали власний механізм адресного доправлення їжі людям.
План такий: машина приїжджає в сам Херсон, потім воно фасується і розподіляється на невеличкі машини і роз'їжджається в регіоні. Частина вантажу залишається в самому Херсоні.
Знаючи потребу деокупованого регіону і масштаби потрібного, координатори гумштабу співпрацюють з підприємствами Вінниччини. І таким чином всім гуртом вдається збирати життєво необхідний вантаж.
Автомобіль починав завантажуватись в Барській громаді. Олександр Хом'як Депутат обласної ради разом з головою громади і жителями громади доєднались до формування вантажу. І вже тут також наша команда, депутати обласної ради і міської ради, Вінницької міської ради, доформовували по потребі.
Потреба була і в засобах гігієни. Для крихіток, які там залишились і народились, повезуть упаковки з памперсами, а ще молочну продукцію. На Херсон їде вже третій такий вантаж від гумштабу. Загалом це понад 60 тонн провізії.
В останній момент попросили ще 3 буржуйки, бо в місця, коли спускаються під час тривоги, щоб можна було розпалити і зігрітися, то от докинули ще пару буржуйок.
За кермом фури до прифронтового Херсону вже не вперше поїде волонтер із Бару Іван Матеуш. Каже, за майже рік війни об'їхав зі своєю помічницею всю лінію фронту. Допомогу возить і бійцям, і жителям постраждалих регіонів. Кожного разу за вікном бачить, що несе з собою руський мір.
Важка дорога, від цього ніхто не застрахований, але хтось має їздити, і там дуже багато людей, які потребують цієї допомоги. Ну і стараємося їм максимально, як тільки можемо, допомогти, тому що в нас тут набагато спокійніше і треба дбати про людей, які там. Особливо люди старшого віку приходять, а коли, а що привезли, а що будете давати, а по скільки. Тобто люди позитивно реагують на нас.
Такі прості речі, як продукти харчування, дуже потрібні у місті, яке продовжує нищити Росія. І кожен вантаж, який вдалося зібрати тут, у Херсоні, на вагу золота.
Завдячуючи Вінницькому гуманітарному штабу, його керівнику Володимиру Борисовичу Гройсману за підтримку. Да, вдячні від херсонців, від громад Херсонщини. Гадаю, що це не останній, і будемо рухатися в цьому напрямку.
А шлях в Україні один – до перемоги.
Задонатити кров, врятувати військового. У зв'язку з війною в Україні значно зросла потреба у донорській крові. Її потребують цивільні, які постраждали внаслідок війни, так і наші захисники. Окрім того, не варто забувати, що кров також необхідна і для планових операцій. Тому вінничан закликають зробити свій вклад у майбутню перемогу і стати донорами крові.
Вони готуються відбудовувати країну після війни та вже почали опановувати новітні технології. Учениця вищого художньо-професійного училища номер 5 Алла Черноног в перших рядах вчиться наносити фарбу. Каже, процес ювелірний, але найголовніше інше.
Після війни дуже вона знадобиться, тому що нам треба буде багато чого відбудувати, десь зробити якісь ремонти, і наша професія дуже буде поширена післявоєнний час.
Півроку цей хлопчина опановує професію маляра. Каже, справа йому до душі. Олександр акуратно фарбує стіни та розповідає, чому вже навчився.
Штукатурити, шпаклювати, плитку класти.
Планів у хлопця хоч греблю гати, каже, щойно вивчиться, мріє відкрити свою будівельну фірму.
Хочу поїхати туди, в гарячі точки, щоб відбудувати все. Тому що це зараз нам дуже потрібно.
А далі майстер виробничого навчання Олександр Лівшун проводить майстер-клас, як клеїти плитку на стіні. Певен, професія облицювальника на часі.
Це будівельна сфера, це для того, щоб відбудовувати нашу країну. І всі хлопці, які зараз працюють, всі учні, які зараз навчаються, всі заохочені в цьому, щоб швидше була перемога і відбудувати нашу країну.
Майстер виробничого навчання зауважує, вже зараз на ринку праці гостро затребувані робітничі спеціальності.
Всі хлопці, які зараз працюють, всі учні, які зараз навчаються, всі заохочені в цьому, щоб швидше була перемога і відбудувати нашу країну.
Вже 9 років заклад підтримує німецький фонд імені Ебергарда Щока, розповідає директор Андрій Безуглий.
Зокрема, ми започаткували з ним навчально-практичні центри по столяр-будівельний, по професії маляр. І в цьому році ми анонсували розвиток такого напрямку, як підготовка мулярів. Це проект, який запланований на 3 роки, і ми тільки розпочинаємо з ним на сьогоднішній день роботу в цьому напрямку.
Експерти відзначають, після перемоги найбільший попит буде не лише на фахівців з відбудови нашої країни, а й української економіки, на військових, психологів та лікарів.
Без паніки вінничан та мешканців Вінницького району попереджають про заплановані вибухи. Їх проведуть на Писарівському родовищі мігматитів 3 лютого. Фахівці проводитимуть шумні роботи, аби подрібнити скальні породи. Масовий вибух запланований між 9 та 17 годинами. На родовищі видобуватимуть граніт.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує невтомну роботу на різних напрямках. 800 лопат, 300 сокир та більш як два десятка буржуйок цього разу передали Вінницькій 120-й бригаді територіальної оборони. Необхідне для облаштування окопів та обігріву гумштаб зібрав на прохання оборонців. Вони ж були приємно здивовані, що їхню потребу закрили за вкрай короткий період.
Надійне плече, тиловий такий пункт, до якого ми можемо звернутися і при потребі нас, як то кажуть, забезпечать всім необхідним.
До збору долучилися територіальні громади, міський та обласний депутатські корпуси, а також соціально відповідальний бізнес. Саме об'єднавшись, переконані координатори, легше досягнути поставлених благодійних цілей.
В роботу міжрегіонального гуманітарного штабу інтегрована вся Вінницька область, і не тільки Вінницька область, а й майже вся Україна. У нас є представники в кожному обласному центрі і в кожній громаді Вінницької області.
Зареєструвати автівку в прозорому офісі. Вінницькі ЦНАПи відновлюють надання послуг з оформлення транспортних засобів. З 1 лютого фахівці проводять прийом громадян у центральному відділенні та Старе місто. Там можна отримати водійське посвідчення і обміняти його, оформити та перереєструвати машину.
Є ось опускання щітки, включання лома, щоб щітка оберталася, щоб замітала, і опускання отвала.
Механізатор Богдан Гуменюк показує, як порається на своєму рухомому робочому місці.
Погода, графіки змінює роботи, бо виходимо раніше, якщо великий снігопад, то виходимо раніше на зміни. А так, то все в штатному режимі, якщо все нормально, як погода.
З самого ранку чоловік очищує тротуари міста від снігу і вкотре просить вінничан не паркувати автівки на узбіччі.
Так то не дуже складно, але те, що великий поток транспорту, то дуже тяжко в тому плані, що треба дивитися кругом, щоб не зачепити ні машину, ні пасажирів.
Сумлінну роботу комунальника помічають перехожі.
Прелість таку почистили, та й все. Так що це важливо, звісно, для всіх. Тут багато стареньких ходить, живе багато, так що з дітьми. Важливо, звісно, і спасибо, що розчищають, що чистять. Вже трошки лучше тут стало нам.
Приємно йти, спішиш на транспорт, на роботу, допустим. Якщо йде сніг або дощ, ну сніг в основному ж, да? Трактор прибирає, це приємно. Причому в 7 ранку я виходжу з дому і вже трактор їде. Це приємно. Знаю, що в інших містах, напевно, такого немає, як у нас в Вінниці. Підтримка чистоти.
У комунальному підприємстві Вінницьке шляхове управління були готові до хуртовини заздалегідь, оскільки фахівці відслідковують погодні умови.
Ще до початку снігопаду наші всі автомобілі снігоприбиральні були загружені піскосоляною суміші, і орієнтовно десь в 9 годин і 20 хвилин всі автомобілі 10 одиниць виїхали на свої маршрути.
За 2 години вулиці Вінниці обробили більш ніж 100 тоннами спеціальної суміші.
Піскосоляна суміш у нас заготовлена, вона знаходиться в ангарах, от, в хорошому стані. Значить, відсів ми змішали з солью, орієнтовно десь на тонну відсіва ми надали десь 150-120 кг солі.
Боролися з негодою 20 працівників підприємства, відповідно на 20 снігоприбиральних машинах.
Це механізаторів і трактористів. Плюс додатково ще у нас є прибиральники Прибиральники територій, жінки, які також займалися очисткою зупинок, посипанням їх, з прибиранням снігу на посадкових майданчиках, от, а також на інших тротуарах, на пішохідних переходах.
Синоптики прогнозують, снігопади не вщухатимуть ще кілька днів. Тож у Вінниці очікується ожеледиця та жовтий рівень небезпеки. Містян просять бути обережними і тепло одягатися.
Бути привабливою й доглянутою попри вік. Правильно слідкувати за волоссям навчають вінничанок 60+. Для підопічних Вінницького територіального центру запустили новий навчальний курс. Мистецтво краси викладають фахівці Вищого професійного училища сфери послуг. Першу ознайомчу лекцію для вінничанок проводить майстриня виробничого навчання. Почали з 5 золотих правил миття голови та укладки волосся.
Ми дійшли до такого висновку, коли приходимо на обслуговування, що дуже багато людей не вміють елементарно мити голову. Потрібно обов'язково наносити шампунь 2 рази на шкіру голови і <clears throat> уточнюю саме на шкіру голови, тому що дуже багато людей вважають, що шампунь – це для волосся, ніж шампунь предназначений саме для шкіри голови. Ну і потім обов'язково ретельно змити знову ж таки теплою водою, не гарячою.
Нагадаємо, підопічні Вінницького територіального центру безкоштовно відвідують з десяток гуртків, майстер-класів, грають у боулінг, мандрують містом на велосипедах, відвідують екскурсії, музеї та влаштовують у терцентрі творчі вечори і концерти.
Ходжу на комп'ютерну грамотність, мобільну грамотність, ще хочу на українську мову і оздоровча фізкультура. Я, як кожна жінка, я слідкую за собою все, але ж є новинки, є і дуже цікаво, що тобі ще запропонують. Треба все знати і все. Я хочу сказати, незважаючи на нашу ситуацію, ні на що, ми ж не здаємося. Тут ми так і маємо бути в строю. Через те от ми тут і дякуємо, що нами цікавляться, нас запрошують.